Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде про миттєву засмагу, або, як її називають, тросникова засмага. А я дуже давно хотіла спробувати таку засмагу, тому що я ненавиджу, і мені просто дуже сильно не подобається засмагати. Ось це, коли лежиш, <laughs> жарко, спекотно, але мені дуже подобається засмагле тіло. Ось, тому солярії, як ми знаємо, не дуже такі добрі для здоров'я, тому мені дуже-дуже цікаво піти на цю миттєву засмагу, як це буде все проходити, по можливості я вам все зніму. Ось, процедура займає не більше 20 хвилин. Ця миттєва засмага, вона тримається, до 2 тижнів. Ось так, це ідеально. В когось тримається 10 днів. Тобто <clears throat> це більш, мені, знаєте, так здається, на більш якісь урочисті там свята, коли фотосесія, вам треба бути такою гарною, вже засмаглою. З цією засмагою можна, до речі, засмагати під сонцем, з SPF обов'язково. Ось, тому поїхати кудись на море вже такою засмаглою, гарною. Ось, тому мені здається, це прикольно. Звичайно, це ж просто поверхнева така штука, це такий лосьйон, який наноситься дуже цікаво. Вас, як я вже почитала, в таку капсулу якось поміщають, я вам зніму по можливості. Ось, і таким апаратом оприскують таким лосьйоном. Вона користується популярністю у нас. Ось, дуже-дуже тому я бачу там всіх блогерів цю засмагу. Конкретно я поїду к дівчині. Ось вона працює на дому, ось, на Осокорках. Там варіюється ціна від 550 до 650 гривень. Є класична така засмага, ось, вона коштує 550 гривень. Є Експрес Топ, вона коштує 600 гривень. І є якийсь Royal, який коштує 650 гривень. Як я дізналася у цієї дівчини, що це за розбіжність цін, в чому різниця? Це якість самого лосьйону, яким вас омивають, <laughs> тонують, ось оприскують. Це якість лосьйону. Тому я думаю, що я візьму цю Royal, тому що там розбіжність 100 гривень, мені дуже цікаво. Ось, і ще вона сказала, що ця саме вартість, ця якість цього лосьйону, ось вона буде впливати на носку засмаги на вашому тілі. Після цієї процедурки ви видержуєте цей лосьйон на тілі, не миєтесь, не купаєтесь 2-4 години або 6-8 годин на своєму тілі. Ця розбіжність залежить від того, який лосьйон ви вибрали, тобто Royal, чи Top, чи Classic. Ось вам все це розповість майстер, якого ви будете робити. Ось, потім, після цього, як вже пройшов той час, яким вам <laughs> треба змити, після якого змити цей лосьйон, ви змиваєте теплою водичкою, без всяких гелів для душу, без масел, без нічого. Ось, та через 12 годин, 8-12 годин ця засмага більш проявиться, тобто вона стане ще більш такою вираженою. Боже, я надіюсь, що я не буду <laughs> такою помаранчевою чи коричневою, тому що я читала насчет цього, що не у дуже гарного майстра зробили цю засмагу, та дівчина була вся в п'ятнах, вона була там оранжева, там коричнева, там біла. Ось я цього дуже-дуже боюся, а раптом я буду така, що я буду робити? Ось. <laughs> Ну, я сподіваюся, що ні, тому що піду я до того майстра, котрому блогеру я довіряю, у кого я її побачила. Ось, дуже гарно все було, дуже гарненько, дуже класно. А також обов'язково, коли ви будете доглядати за своєю шкірою, за своєю новою засмагою, після душу не тертися мочалками, не тертися такими гелями з маслами, скрабами тим паче. А коли ви будете виходити з душу, вам обов'язково треба наносити лосьйончик та підпитувати свою шкіру, але обов'язково без олійок, без масел, тому що олія, вона може просто, просто вашу засмагу вбити, знищити. Друзі, доброго всім, хотіла сказати раночку, але дня. Ось я вже, бачите, в чорному, як я вам розповідала, мені скинули інформацію, як потрібно туди приходити. Ось в вільному, темному одязі. Все, нічого на тіло не наносила, тож іду засмагати. Друзі, ось так це виглядає. Ось така палаточка. Ось сюди мене зараз помістять та будемо наносити цей лосьйон. Ось, так що все, я пішла. Так, друзі, ну що, я вже зробила мою миттєву засмагу. Ось не вдягаю окуляри в такому не дуже гарному вигляді, <clears throat> тому що краще не торкатися, в мене тут лосьйончик цей, краще не торкатися, даби не... Хай воно все питається, всмокчеться в мою шкіру. Ось, і потім можна все робити. Змивати, бачите, до речі, на камері теж видно. Я попросила, щоб мені лице не робили сильно темненьким. Ось, але шкіра мені подобається, так натуральненько все виглядає. Так, це ще не кінечний результат. А кінечний результат буде завтра ввечері. <clears throat> Тобто шкіра зараз Всмоктує в себе цей лосьйон. Через 8 годин я можу змивати його. Ви уявляєте? Через 8 годин <clears throat> можу змивати його, та буде проявлятися сама засмага до завтра, до вечора. Друзі, будь ласочка, подивіться, якого кольору моя шкіра була до засмаги. Ось я спеціально залишила таку білизну, щоб показати вам. Ось такою я була, і тепер ось так. Тобто на камері може не виглядати так, що я там дуже-дуже засмагла, але я вважаю, що цей результат, ну, прикольний, дуже-дуже. Друзі, всім привіт! Ну що ж, ходжу я вже з цією миттєвою засмагою 5 днів, та хочу вам дати свій незалежний відгук, ось свої емоції, розказати, як мені, що та як. <laughs> Ось. В принципі, штука дуже-дуже прикольна. Мені подобається, от ви можете, камера все одно не передає сам колір, <laughs> який в мене є на тілі. Це дуже прикольно. 5 днів я ще така ж засмагла. На речах, на білих, на яких світлих не залишається, тобто ніяких плям, ніяких там... Нічого не залишається, цієї засмаги на речах не залишається. Мені подобається. В цілому все дуже добре, дуже прикольно, обов'язково спробуйте. Але так, щоб я рекомендувала <clears throat> саме цю миттєву засмагу кожній, там, я думаю, що в мене протримається не 7 днів, я думаю, 10, а то й трішечки більше. Я так дивлюся, я вам потім покажу через 5 днів, яка в мене ця полосочка моя біла, вона ще дуже-дуже видна, тому це прикольно. Там такий прикольчик був, мені там лосьйони, які я вам показувала. Є за 550, є за 600, є за 650, якщо я не помиляюся. Був лосьйон, котрий тільки посередині, тобто ось цей середній за 600 гривень. Та все якось там було б так розписано, що все йде в суму, цю все йде. Тобто пілінг, <clears throat> цей сам лосьйон, одноразова білизна, все це йде. Але <laughs> мені не сказали та не попередили, ну, може, це і нормально, просто я вперше на такій процедурці, а що плюс 100 гривень це йде така пудрочка, яка закріпляє лосьйон на тілі, щоб вам не було так, знаєте, <clears throat> щоб ви не були липкі ці 8 годин, які вам треба витримати і так далі. Ось тому з нового це плюс 100 гривень мені поставили цю пудрочку, яку мені наносили після процедурки. Тобто в мене вийшло 600 плюс 100 гривень, 700 гривень. Але вона мені сказала, майстер, що якщо ви зробите відмітку в Інстаграм, я поки що не зробила, поки відео <laughs> не вийде, Ви зробите, то мінус 20%, якщо я не помиляюся, чи скільки там, порахуйте. Під кінець сума, котру я повинна була сплатити, становила 560 гривень. Ось. Ось, друзі, показую, яка в мене полосочка ще залишилася. Бачите, вже 5 днів я ходжу. Ось так, все поступово змивається. Це в мене костюм передавив <laughs> трішечки. Ось, тобто засмага ще є, вона явна, така видна. Тому дуже, дуже прикольно, дуже класно. Тож обов'язково спробуйте. Я вам дуже рекомендую цю процедурку. Вона прикольна, ви можете стати такою шоколадкою-мулаткою просто за 10 хвилин, 15, ось. <clears throat> Тому обов'язково спробуйте, якщо вам кудись треба. А я, як я вже казала, ненавиджу засмагати, якщо на якийсь заход, на якусь там весілля чи фотосесію, це дуже класно. Ось, так що все, дякую величезне за перегляд. Пишіть свої коментарі, що ви хотіли бачити, що мені протестити на собі ще. <laughs> Ось, може ви щось хочете побачити, як експеримент на мені. Ось, тому я буду дуже-дуже рада. Всім па-па!
Я вам зніму сам результат, який залишився. Але сам майстер обіцяє. Але сам майстер обіцяє. Боже.